Друзі, а на огляді у нас сьогодні машинка, яка дарує такі емоції, що вам просто і не снилось. Це BMW 328i в кабріолеті. Ми навіть самі не втрималися, щоб не провести на ній невеличкий тест-драйв і показати вам ці класні емоції.
Подивись, мій реактор горить.
Моя любов білий дим, ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним, але на танцполі лише тільки дим. Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Вона в нас 2012 року, а двигунчик тут трьохлітровий, бензиновий, пробіг 259 тисяч кілометрів і має нереальний червоний колір. Тут у нас Full LED оптика, машинка на титанчиках, має безключовий доступ і біленький шкіряний салончик, підігрівчики ваших дупок, має повний електропакет, автосвітло, датчики світла та дощу, мультикермо, клімат-контроль, ось така мультимедіа. Машинка в нас на автоматі. Також ця бешечка на задньому приводі і має чорну спортивну стелю. Тому, якщо вам сподобалась ця машинка, то запрошуємо до нас на майданчик на Торф'яну 19 у місті Львові. Ми проведемо тобі крутий тест-драйв. А також не забувай, що будь-яку машинку з нашого майданчика ти можеш придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. Підписуйся! Дівчата, як там говорять, земля підвищила вібрації, чоловіки вже не хочуть катати дівчат на машині, взагалі в цілому добиватися жінок. Тому купляйте цю машинку, щоб катати своїх тюбіків.